У Горішніх Плавнях відбувся День спринтера, що визначив найкращих юних плавців. У басейні «Нептун» старт нового навчального року ознаменувався запливами на водних доріжках у рамках першості дитячої юнацької спортивної школи номер один. Детальніше про те, як проходили змагання, дивіться далі.
Першість ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів із плавання «День спринтера» була поділена на дві частини. У першій на старт вийшли наймолодші вихованці відділення плавання, які займаються у дитячо-юнацькій спортшколі номер один.
Я ходжу один рік, і я перші мої змагання були за два місяці, коли я почала ходити на плавання. Я проплила е, один басейн на спині е, і виграла третє місце.
Ну, важко тренуватися плаванням?
Ні, е, ну, чуть-чуть важко, чуть-чуть е, не важко, по-разному буває.
Враження, шок, того, що це були мої перші змагання, ну, повинні бути треті, але на останніх два змаганнях я не попала, тому що я боліла. А так враження круті, трохи волнувалася, ну все нормально.
Ну і що треба, щоб на змаганнях виступити гарно? За рахунок чого вдалося так виступити тобі?
Е, треба дуже гарно плавати, старатися і держати себе в руках і не здаватися.
Для усіх учасників та учасниць це перші змагання у новому навчальному році. Тож юні плавці та плавчині, які зібралися для участі у запливах, були зосередженими, хвилювалися за дітей батьки та рідні, що спостерігали за запливами з балкону. Учасники змагань пливли вільним стилем на двох дистанціях. У першій частині дня спринтера двадцять п'ять метрів долали спортсмени віком до восьми років. Ось таким був старт першого запливу. В одному із перших запливів точилася гостра боротьба. Учасниці фінішували з ідентичним часом і синхронно торкаються рукою бортика. Долати дистанцію дітям було непросто, адже вони ще на початку свого спортивного шляху. Хлопчаки зі старту розвивають максимальні швидкості. Вже більш впевненим та кращим за технічним виконанням вийшов старт в учасників на дистанції п'ятдесят метрів. Змагалися плавці віком від дев'яти до десяти років. Після одного із запливів особисте досягнення встановила вихованка тренера Валерія Панесова Марія Кучма. Вона виконала норматив третього дорослого розряду.
Я дуже рада, що в мене тепер є третій дорослий розряд. Я його добивалася дуже довго. Я дуже рада.
Ну, коли стрибала, я вже знала, що в мене буде перше місце. Я хвилювалася, але не дуже.
Що треба, щоб виконати такий дорослий? Навіть дорослий, да, в тебе розряд? Як ти тренуєшся, так?
Треба, треба багато тренуватися і не, ну, не, не лінуватися, ну, не знаю, ходити на тренування, там, все робити, там, те, що тренер каже.
Дев'ятирічна Марія посіла на змаганнях перше місце. Юна спортсменка розповіла, чим саме їй подобається плавання.
А коли я прийшла в басейн, то ну, мені дуже сподобалось, я вирішила сюди ходити. І коли приходжу, то в мене зараз ну, якось сили з'являються, коли я в воду залажу. Мені здається, що цей стиль спеціально для мене придумали.
Про що мрієш?
Я хочу, щоб в мене ще розряди були, щоб я становила ще краще і краще.
Прагнули показати високий результат та демонстрували все своє вміння, що мають завдяки своїм тренерам дівчата, які опинилися на подіумі та здобули грамоти та медалі.
Мені дуже все сподобалось. Е, Я пливу по тактиці, яку я, с- м- мені мама со мною зробили, щоб бути саме першою.
Так, яка тактика, розкрий секрет.
Ні.
Е, розкажи то- тоді, як ти сезон розпочала, як ось перші змагання хвилювалася?
Д- да.
Які зараз відчуття, що ти відчуваєш?
Е, р- Спокій і радість.
Високі швидкості та бажання боротися протягом усієї дистанції приносять результат. Майже синхронно фінішували та разом опинилися на п'єдесталі пошани Михайло Кошик та Єгор Ємець.
Вже третій рік займаюсь, п'ятдесят метрів плив. плив. Так я на тренуваннях сорок п'ять плив, а тут сорок два нуль п'ять проплив.
Покращив?
Так.
Чим тобі плавання подобається?
Мені подобається усім. Та ще ми в одному запливі плили.
Так, і як? Е, Ти бачив, коли плив, як е, пливе твій товариш?
Да, я бачив, коли вдохи робив. Я коли на першому басейні я, я сімдесят відсотків від ста плив, а на другому я викладувався на повну.
Проплив я до мене як дуже добре. Дистанція в мене була п'ятдесят метрів. Враження дуже цікаво було. Особливо в кінці, от коли устав, а воно ж треба плить.
п'ятдесят метрів важко пливсти?
Ну, смотря кому як. Буває важко, буває не важко.
Чим плавання подобається?
Тим, що дуже М, Багато чим подобається. Плавати мені подобається, бо в мене це дуже добре виходить, і мене дуже часто хвалять.
Після змагань діти відчувають радість від успіху та вдало проведених запливів. У другій частині першості ДЮСШ номер один «День спринтера» на дистанцію п'ятдесят метрів виходили представники старшої вікової категорії – дівчата та юнаки віком від одинадцяти до сімнадцяти років. Наступними змаганнями для вихованців ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів буде обласна першість з плавання, що відбудеться у Полтаві наприкінці жовтня.